Пролог. Пам'ять неба. Ніхто не помітив моменту, коли небо почало пам'ятати. Можливо, це сталося між двома ударами серця. Або в паузі між ще трохи і вже пізно. Дощ ішов завжди. Він знав міські дахи, розтрісканий асфальт, теплі долоні закоханих і холодні плечі самотніх. Він торкався людей легко, без наміру, але щоразу щось забирав із собою. Не речі, спогади. Неначе небо, довго мовчавши, вирішило стати уважним слухачем. Краплі падали на шкіру і затримувалися на мить довше, ніж дозволяла фізика. У цю мить вони вбирали в себе страхи, які не мали імен, слова, які так і не були сказані, обіцянки, що розчинилися в повітрі. Дощ не обирав, він пам'ятав усіх однаково. Люди цього не знали. Вони квапилися під парасолями, сварили погоду, цілувалися під зливою, плакали, не ховаючи облич. І не помічали, як небо схиляється до них трохи нижче, ніж зазвичай. З роками дощ став важчим. Не від води, від пам'яті. Він ніс у собі дитячий сміх і передсмертну тишу, запах лікарняних коридорів і тепло кухонь о 5:00 ранку. Іноді крапля, впавши на землю, тремтіла, ніби згадувала щось важливе. Казали, що під час особливо тихих злив можна відчути чужий біль, не різко, а так, як відчувають зміну погоди в старих кістках. Казали, що в дощ легше зізнатися, бо слова стають правдивішими. Але ніхто не ставив запитань. Дощ не той, кому їх ставлять. Та одного дня хтось затримався під зливою довше, ніж слід. І почув у шумі води не просто шепіт, а чиюсь пам'ять, звернену саме до нього. О! З цього моменту небо вже не могло мовчати. Розділ 1. Місто під дощем. Місто прокидалося під дощем так, ніби він був частиною розкладу, як світлофори чи ранкові новини. Дощ тут не дивував і не лякав, він просто жив між будинками, стікав по вікнах, затримувався в тріщинах асфальту і нікуди не поспішав. Будинки знали цей дощ давно. Старі пам'ятали ще зливи, під якими люди втікали від сирен. Нові вчилися до нього звикати, скрипіли металом і склом, ніби намагаючись зрозуміти, чого від них хоче небо. Дощ об'єднував їх усіх, стираючи різницю між минулим і теперішнім.
Люди рухалися вулицями, наче течії. Хтось ішов швидко, з похиленою головою, хтось повільно, дозволяючи краплям залишатися на волосі. Парасолі розквітали і зникали, мов чорні й кольорові квіти, але дощ завжди знаходив шлях, за комір, у рукави, під шкіру. Ноа жив у цьому місті давно, хоча іноді здавалося, що місто пам'ятає його краще, ніж він сам себе. Він часто ходив пішки, особливо під дощем. У такі дні думки ставали м'якшими, ніби їх теж змочили водою, і світ здавався менш різким. Ноа помічав дивні дрібниці. Під дощем люди говорили тихіше, але чесніше. Очі зустрічалися довше, ніж зазвичай. Дехто раптово зупинявся посеред тротуару, ніби згадав щось дуже важливе, а потім ішов далі, вже трохи інакше, з обережною надією або важким полегшенням. Іноді Ноа здавалося, що місто слухає разом із дощем. Стоки шепотіли, дахи зітхали, а калюжі дивилися в небо, як дзеркала, що не вміють брехати. У таких віддзеркаленнях обличчя здавалися чужими і водночас болісно знайомими. Цього ранку дощ був особливий. Не сильний і не слабкий, уважний. Він падав рівно, ніби рахував кроки перехожих. Ноа зупинився на світлофорі і раптом відчув, як одна крапля затрималася на його щоці довше за інші. У цю мить йому здалося, що місто затамувало подих. А дощ, ніби впізнавши Ноя, продовжив падати трохи повільніше. Розділ 2. Доторк краплі. Ноа не одразу зрозумів, що сталося. Спершу це було лише відчуття, ніби щось м'яке й холодне торкнулося його зсередини, а не зовні. Крапля, що затрималася на щоці, повільно скотилася вниз, залишивши по собі тонку лінію, схожу на слід від спогаду. Він пішов далі, не озираючись. Світлофор перемкнувся, місто знову почало рухатися, і дощ повернувся до свого рівного шуму. Але в цьому шумі з'явилося щось зайве, ледь чутний відголос, як подих у чужій кімнаті. Ноа зупинився під навісом магазину і заплющив очі. Йому здалося, що він бачить не свої руки, дрібні, зморшкуваті, з плямами фарби. Він відчув запах мокрого дерева і втому, яку не пам'ятав. Серце стиснулося від чужого суму, спокійного і глибокого, мов осіння річка.
Коли він розплющив очі, усе зникло. Лише дощ ішов далі, байдужий і терплячий. Перевтома, подумав Ноа. Або місто просто надто довго тримає в собі людей, і вони починають плутатися між собою. Та варто було йому знову вийти під дощ, як відчуття повернулося. Інша крапля торкнулася його руки, і разом із холодом прийшов сміх. Чужий, раптовий, дитячий. На мить Ноа забув, де він, і ледь не усміхнувся у відповідь. Він злякався не сміху. Він злякався того, що цей сміх був справжнім. Краплі торкалися його дедалі частіше. Кожна приносила щось своє, спогад про теплу кухню, про різкий запах лікарні, про слова, які хотілося сказати, але було пізно. Вони не складалися в історію, лише в відчуття, уривки життя, що не мали до нього жодного стосунку. Ноа пришвидшив крок. Дощ за спиною шумів гучніше, ніби намагався наздогнати його. Він сховав руки в кишені, але це не допомогло, краплі знаходили шлях, як завжди. Коли він нарешті дістався додому і зачинив двері, тиша впала різко, майже болісно. Ноа сперся спиною об стіну і довго стояв, дослухаючись до власного дихання, на його долоні залишилася маленька крапля води. Вона не падала. Здавалося, вона чекала, поки її згадають. Розділ 3. Голоси минулого. Наступного ранку Ноа прокинувся від шуму дощу, який падав не лише на дах, а й ніби всередину кімнати. Краплі билися об скло, і в кожному стуку він впізнавав щось більше, ніж звук, чужі думки, чужі спогади, чужі голоси. Спершу це були лише фрагменти, тремтливе дихання, сміх дитини, що давно загубилася, запах хліба, що підігріває ранок у чужій кухні. Але поступово все змішалося у єдиний поток, калейдоскоп емоцій і образів, що ніяк не хотіли підкорятися логіці. Ноа зрозумів, що дощ пам'ятає всіх, тих, кого більше нема, тих, хто пройшов поруч і залишив відбиток у повітрі, тих, хто чекає ще тільки на зустріч із пам'яттю. Він вийшов на балкон і відчув, як краплі обережно торкаються його шкіри. І разом із холодом на нього нахлинули уривки чужого життя. Старий музикант, що грає на покинутому балконі, жінка, яка чекає на автобус і плаче без причини, хлопчик, що вперше йде до школи і боїться, що загубиться. Ноа стояв нерухомо, і здавалося, що він зливається з дощем. Голоси минулого не вимагали від нього нічого, лише слухати. І кожен слуханий фрагмент залишав у ньому слід, тривогу, спокій, радість, відчуття, що він одночасно чужий і близький усім.
Найдивніше сталося, коли він помітив повторюваний образ. Жінка з довгим каштановим волоссям, що йшла вузькою вулицею і зупинилася, щоб підняти щось із калюжі. Він бачив її кілька разів у різних спогадах, завжди трохи іншою, завжди однаково знайомою. Ноа зрозумів, що дощ не просто пам'ятає, він повторює, зберігає і відтворює. І у цій здатності була якась невловима сила, сила повернути або нагадати те, що давно втрачено. Він відчув холод по спині і раптом усвідомив, що став частиною цієї пам'яті, хоча сам ще не знає, кому він належить – місту, дощу чи самій жінці з повторюваних спогадів. І тоді Ноа вирішив, він піде далі під дощем. Він слухатиме голоси минулого, поки не зрозуміє, що вони хочуть сказати саме йому. Розділ 4. Та, що зникла. Ноа більше не міг ігнорувати повторюваний образ. Жінка з каштановим волоссям з'являлася у всіх його спогадах під дощем, у калюжах, на порожніх вулицях, у дзеркалах кафе, де давно не було клієнтів. І кожного разу він відчував, що вона чекає саме його. Одного вечора, коли дощ падав густо і важко, він вирішив піти туди, де бачив її востаннє у спогадах, вузький провулок, освітлений рідким світлом ліхтарів. Вулиця була порожня, а повітря пахло мокрим асфальтом і старими листям. Але раптом він відчув рух, тінь, що танцює між краплями. «Лея!» – тихо промовив Ноа, і звук його голосу здригнув дощ. Краплі застигли на мить у повітрі, ніби слухали. Він наблизився і побачив її обличчя, знайоме і водночас не зовсім таке, як у пам'яті. Очі її були спокійні, але в них ховалася історія, яку дощ ще не розкрив повністю. Вона не промовила ні слова, лише подивилася на нього, і Ноа відчув, як частина його власних спогадів змішалася з її. Вона зникла раптово, чи то повернулася у спогади дощу, чи його очі обманули його. Але залишився слід її присутності, запах мокрого каштанового волосся, легкий шурхіт пальто і відчуття, що хтось, кого любиш, пройшов поруч і назавжди залишив частину себе. Ноа стояв посеред провулка і відчував, як дощ передає йому її історію, моменти радості, втрат, маленькі таємниці, які вона ніколи не казала нікому. Кожна крапля була фрагментом її життя, що тепер жила в ньому. Він зрозумів, дощ не просто пам'ятає, він зберігає тих, кого світ забув. І Лея, зникла чи живуча у спогадах, була найсильнішою пам'яттю, що коли-небудь доторкнулася до нього. Ноа повернувся додому мокрий і мовчазний. Дощ перестав бути просто дощем.
Він став мостом між ним і Леєю, між теперішнім і минулим, між життям і тим, що залишилося у пам'яті неба. І цього вечора він вперше відчув справжній страх і надію одночасно: страх, що Лея може зникнути назавжди, надію, що пам'ять дощу може повернути її до нього. Розділ 5. Заборонене знання. Наступного дня Ноа повернувся до провулка, де бачив Лею, але провулок вже не здавався знайомим. Дощ падав так само, густо і тихо, але тепер він відчував у ньому щось інше, як сигнал, який прагне бути почутим. Він витяг телефон і випадково натрапив на повідомлення, яке ніхто не мав отримати. Воно було від колишнього колеги, дослідника, що давно зник із міста. Не кажи нікому, що ти чуєш дощ. Це проєкт. Не людський. Не до кінця живий. Ноа зрозумів, що дощ не просто пам'ять міста чи людей. Це був експеримент, який вийшов з-під контролю, наночастинки у воді, призначені для очищення атмосфери та збору даних про погоду, навчилися зберігати свідомість тих, кого торкалися. Він подумав про Лею. Чи вона була серед цих даних? Чи її образ, що повторювався у спогадах, лише цифрова тінь, залишена наночастинками? Ноа намагався розібратись у сенсі того, що відчував під дощем. Голоси, що лунали в його голові, більше не були просто спогадами, вони були фрагментами чужої свідомості, ув'язненої у воді, яку він бачив як справжню. Кожна крапля могла містити життя чи смерть, спогад чи ілюзію. Він відчув страх, знання стало тягарем. Люди, яких він зустрічав, їхні радості і болі, їхні втрати і надії, все це тепер реально і небезпечно. Один дотик дощу, і можна було втратити себе, загубитися серед чужих спогадів. Але разом із страхом з'явилася і цікавість. Ноа зрозумів, тепер він знає те, чого ніхто не мав знати. І щоразу, коли дощ торкався його шкіри, він відчував живу пам'ять світу, яка шепотіла про таємниці, що були заборонені. Він зрозумів, що його вибір простий і складний одночасно: ігнорувати дощ і втратити Лею назавжди, або поглинути знання дощу і ризикувати загубити власну свідомість серед тисяч голосів минулого. Ноа глянув на калюжі на вулиці. У відблиску світла він неначе побачив Лею, що простягає руку. І знав, щоб знайти її, йому доведеться ступити туди, де не кожна людина наважується дивитися, у саме серце пам'яті неба. Розділ 6. Ціна пам'яті. Ноа вже не міг стояти осторонь.
Кожна крапля, що падала на його шкіру, більше не була просто водою. Вона несла в собі чужі думки, страхи, надії, життя, і тепер він відчував, що втягнутий у цей потік цілком. Спершу це були легкі спогади, маленькі радощі, буденні моменти чужих людей. Але з кожною годиною дощ ставав важчим, густішим, як повітря після грози. І разом із ним на Ноа накочували фрагменти чужих травм, розлуки, втрати, останні слова, які ніколи не були сказані. Він почав забувати власне минуле. Імена, дати, навіть запах кухні, що був його дитинством, все це тремтіло на краю свідомості. Тільки чужі голоси залишалися ясними, як ураганні відлуння. У дзеркалі Ноа побачив не зовсім себе. Його очі були знайомими, але всередині них ховалася чужа туга. Він усвідомив жахливу істину: щоб чути пам'ять дощу, потрібно віддавати частину власної. Водночас серед цих голосів він впізнав Лею. Її присутність була яскравою, мов світло в густому тумані. Але чим сильніше він намагався тримати її образ, тим швидше зникали власні спогади. Ноа зрозумів, що дощ – не дар. Це випробування, чи готовий він втратити себе заради того, щоб зберегти чужу пам'ять. Він стояв під зливою довго, дозволяючи краплям знімати з нього шари життя. Минуле спливало крізь пальці: дитинство, сміх матері, перші кроки, перші поцілунки, і кожне відчуття ставало тьмянішим. І тоді він зробив вибір. Не відразу, не свідомо, а інстинктивно. Він віддав себе дощу, дозволив голосам минулого переплестися з його власним, і в цьому переплетенні він почув Лею так ясно, як ніколи раніше. Не як спогад, не як образ у калюжі, а як реальну присутність, що торкається його душі. Але разом із цим прийшло відчуття порожнечі, його власна історія розчинялася, як фарба у воді. Ноа зрозумів, що ціна пам'яті – бути одночасно в усіх і ні в кому самому. І лише тоді він зрозумів, що знайти Лею означає не повернути її з минулого, а навчитися існувати в пам'яті дощу, де вона вже завжди була поруч. Розділ 7. Ніч великої зливи. Ніч настала швидко, як підкрадається тінь. Дощ перестав бути звичайним, він став густим, важким, як рідке скло, що стікало по дахах і тротуарах. Місто затихло. Люди ховалися по квартирах, хтось навіть не виходив на балкон, бо відчував у повітрі живу вагу пам'яті, що тиснула на груди.
Ноа стояв на даху свого будинку. Вітер розвівав мокре волосся, а кожна крапля, що торкалася шкіри, несла в собі сотні голосів, одночасно тихих і кричущих. Він відчував їх як хвилі, що проходять крізь тіло, змиваючи залишки власного я. Серед цього потоку він впізнав Лею. Її присутність була яскравою, мов промінь світла в нічному тумані. Але тепер вона була частиною усіх спогадів дощу, і щоб її побачити, Ноя мусив дозволити собі злитися з пам'яттю світу. Він закрив очі. Голоси минулого почали переплітатися з його думками. Він почув сміх дітей, яких ніколи не знав, крик тих, хто загинув, тихе шепотіння тих, хто чекає на повернення близьких. І серед цього хаосу Лея, що простягла руку. Ноа, шепіт її голосу пройшов крізь шум. Він простяг руку назустріч. Краплі лягали на долоню, як живі істоти, і заєднували їх. Але дощ не був ласкавим. Він вимагав ціну. Кожен контакт із пам'яттю забирає частину себе. Ноа відчув, як його власні спогади розчиняються у потоці, дитинство, перші кроки, обличчя рідних, все стає тьмяним. Він міг врятувати Лею, але втратити себе, або залишитися цілим і ніколи не побачити її у реальності. Він стояв у серці зливи, повністю занурений у пам'ять дощу. І в цю мить зрозумів головне: не можна зберегти когось іншого, не втративши себе. Ноа зробив вибір. Він дозволив пам'яті дощу охопити себе повністю. І раптом світ став тихим, прозорим, немов вода відступила, залишивши на землі лише легкий блиск калюж. Лея була поруч. Не як спогад, не як образ у воді, реальна, жива, така, як пам'ятав його серце. Але Ноа відчував, що тепер він частково належить дощу, частково до міста, частково до всіх тих, чия пам'ять лишилася у краплях. Місто під дощем замовкло, ніби розуміючи його вибір. А нічна злива поступово змінилася на тиху емряку, залишивши після себе запах мокрої землі і відчуття, що пам'ять неба ніколи не відпускає тих, кого торкалася. Розділ 8. Те, що залишиться. Дощ закінчився так само тихо, як і почався. На вулицях залишилися калюжі, що блищали під ранковим світлом, і повітря було важким від пам'яті, яка все ще не хотіла залишати місто. Ноа стояв на порозі свого будинку і дивився, як Лея піднімає руку, щоб відкинути краплі з волосся.
Вона була поруч, справжня, але він відчував, що тепер його частина у дощі, у голосах, що ще лунатимуть у майбутньому. Його власні спогади були розмиті, залишилися лише фрагменти, запах старої кухні, сміх матері, деякі обличчя дитинства. Але ці втрати вже не боліли. Місто теж змінилося. Люди, що вийшли після зливи, йшли тихо, з відчуттям, що щось важливе пройшло повз них, але водночас залишило слід у серці. Кожен крок по вологих тротуарах був легким і важким одночасно, якби вони самі стали частиною пам'яті, що зберігалася у калюжах і повітрі. Ноа і Леа йшли поруч. Їхня тиша була мовчазним свідченням того, що іноді любов – це не тримати когось у власній пам'яті, а дозволяти йому існувати серед тисяч інших спогадів. Він зрозумів, що пам'ять дощу не зникне. Вона залишиться у краплях, у відблисках на асфальті, у тихому шумі каналізаційних решіток. Кожен, хто пройде під зливою, залишить у ній частинку себе, а вона, у свою чергу, залишить відбиток на тих, хто слухатиме. Іноді Ноа бачив її образ у калюжах, відчував у подиху вітру і в легкому подряпанні на склі вікна. Вона була там, де пам'ять і дощ переплітаються, і це було важливіше за будь-яку присутність у фізичному світі. Місто почало жити по-новому. Люди стали уважнішими до себе й один до одного. Хтось зрозумів, що дрібниці важливі, хтось, що втрати можна зберегти у пам'яті, і це теж життя. А Ноа знав одне – дощ пам'ятає кожного, кого торкався. І хто підставить йому своє серце, той ніколи не буде самотнім. Світ став тихішим, але не порожнім. Залишилася пам'ять. Залишилася надія. І залишилася Лея. Епілог. Пам'ять після дощу. Місяці минули. Місто поступово звикло до нового ритму, дощ більше не падав щодня, але коли він з'являвся, люди помічали його особливу вагу, якби кожна крапля несла з собою історії всіх, хто колись пройшов під небом. Ноа жив поруч із Леєю. Вони не розповідали одне одному про те, що сталося під зливою, бо слова були надто малі для пам'яті дощу. Але вони відчували її у дрібницях, в ранковому світлі на калюжі, у запаху мокрої землі, у тиші, що залишалася після грози. Дощ продовжував збирати спогади.
Він пам'ятав тих, хто загубився, тих, хто любив, і тих, хто плакав. І ті спогади більше не були просто відбитками минулого, вони ставали частиною життя тих, хто слухав його голос. Люди в місті теж змінилися. Хтось став уважнішим до чужих болів, хтось навчився цінувати дрібниці. Іноді вулиці, що ще недавно здавалися порожніми, тепер відчувалися наповненими, ніби кожна людина залишила у пам'яті міста частину себе. Ноа зрозумів, що його вибір під час ночі великої зливи мав наслідки, яких він не міг передбачити. Він втратив частину власних спогадів, але здобув спосіб чути світ серцем дощу. Лея залишилася поруч, бо тепер вона була одночасно у його пам'яті і у спогадах дощу. Дощ став живим архівом, який ніколи не забуде тих, кого торкався, і тих, хто навчився слухати його голос. І іноді Ноа виходив на дах, слухав шум крапель і відчував, що кожен дощ – це шанс зустрітися з минулим і зрозуміти майбутнє. Місто під дощем не змінилося зовні, але змінилося всередині. Люди стали частиною пам'яті, і пам'ять стала частиною них. І хоча життя продовжувалося, кожна злива залишала по собі легкий, але відчутний знак. Небо пам'ятає всіх, і ті, кого воно торкнулося, вже ніколи не залишаться самотніми. Так завершилася історія Ноя і Леї, не як кінець, а як початок нової форми життя, де спогади і світ переплелися в єдину, тиху мелодію дощу.